Так, всім привіт! Суботня розпаковка. Так, це окремо чек, тут немає картоплі і цибулі. Е, залишилася в машині, чоловік пізніше привезе. Чотири мішечка по п'ять кілограм і один мішечок цибулі е, сім злотих. А скільки тут було? Теж п'ять кілограм. Просто тут немає. Так, і наступний чек це, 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 це на сто дев'яносто сім, округляємо, сто дев'яносто вісім, але тут ось була знижка, бачите, шістдесят шість злотих. В це вийшло два молочка, отака тортилья сьогодні на скидці, сільотка, майже три кілограма каркувки або шия по-українськи, два фільтри. Два фільтри. Ось така ковдра, сорок злотих, двісті двадцять на двадцять. Майонез, звичайний йогурт білий. Три масла сьогодні акція, якщо береш три по чотири дев'яносто дев'ять, два творога нежирних, сир камамбер, сирок Філадельфія, беру жовтий, він трошки нижчої жирності, кетчуп, чотири йогуртика. Якщо береш чотири, третій безкоштовно, і е, виходить одна штучка злотий сорок. триста грам сиру, хлібчик, так, капуста е, біла, боже, як вона називається? Калафер він називається в Польщі, калафер, а цей цвітна капуста. Ананас теж от часто беру, якщо є якась перецінка, ось по чотири п'ятдесят такий ананасик, грибочки. І двадцять яєць. Сьогодні на скидки, тобто виходить вісім злотих за десять штук. Ну, вони тут завжди дорого. От, в принципі, наші всі закупки. Е, якби пожартували з татом, то сказали, що приїхали, накопали картоплі, бо виходить чотири мішечка, тобто двадцять кілограм. Е, бо ми завжди жили в місті, але завжди у нас була село. Село було в бабці з маминого боку і бабці з татового боку. Тому ми всі вихідні були на картоплі, буряки, кукуруза, ну все-все-все, що там по черзі було. Тому вроді би жили в селі, але ми були такі приближені, жили в місті, але дуже часто відвідували село, тому що в ті часи, ви самі знаєте, без села неможливо було прожити. Всім гарного дня!